Доброго дня, шановні жителі Житомирщини! Ми продовжуємо вас інформувати про відновлення зруйнованих будинків та інфраструктури внаслідок російських обстрілів області. Вже відновлено 2600 об'єктів, а це 54% від загальної кількості. Відновлення цих об'єктів відбувалося за кошти державного та обласного бюджетів, шляхом придбання будівельних матеріалів, а також за рахунок власних коштів громадян, балансоутримувачів та благодійних організацій. Вже на сьогодні за допомогою електронної публічної послуги «Є відновлення» в області подано 476 заяв на отримання компенсації для відновлення житла, яке має незначні пошкодження. Комісіями, які створено в територіальних громадах для розвитку заяв, погоджено виплати на відновлення 294 будинків та квартир на суму майже 27 мільйонів гривень. Разом з тим мають місце випадки, коли комісії відмовляють у виплаті компенсації. Це передусім так звані фейкові заяви, коли житло не пошкоджено або пошкоджено з причин, не пов'язаних з російською збройною агресією. Або ж якщо власники на момент обстеження відновили житло власними силами. Наразі прийнято рішення про відмову у виплаті по 63 заявам. Сільським, селищним, міським головам неодноразово наголошувалось на необхідності дотримання нормативно визначеного 30-денного терміну розгляду заяв. Однак незадовільною залишається робота комісій у ряді громад. Найбільше нерозглянутих заяв у Малинській громаді. Із 90 заяв, що надійшли до комісії, зупинено розгляд 30. Причина цьому – суми виплат по чек-листам перевищують 200 тисяч гривень. Звертаю увагу, що з 15 вересня поточного року набули чинності зміни до постанови Кабінету міністрів України за номером 381 в частині надання компенсації на проведення робіт в межах капітального ремонту і відповідно збільшено суму виплат до 350 тисяч гривень за квартиру, у разі якщо не пошкоджено місце загального користування у багатоквартирному будинку, та до 500 тисяч гривень на капітальний ремонт будинку. Тому прошу комісії у громадах врахувати зміни і якнайшвидше розглянути такі заяви. Незадовільною залишається робота комісії у Новогуйвинській громаді, де закінчиться 30-денний термін розгляду у чотирьох заяв. Із них одну заяву призупинили після закінчення терміну розгляду по трьом заявам прийнято рішення комісіями, однак їх не затверджено рішенням виконкому Новогуйвинської селищної ради. Чуднівська та Вільшанська громади також працюють сповільненими темпами. Їх території в липні місяці внаслідок влучання безпілотника Російської Федерації зазнали значних зруйнувань. Пошкоджено майже 800 об'єктів, більшість з яких це об'єкти житлового фонду. Власниками пошкодженого житла подано 49 заяв на компенсацію, однак не всі вони опрацьовані відповідними комісіями, а людям не виплачені гарантовані державою кошти на відновлення їх осель. Наразі прийнято тільки 30 позитивних рішень на 1,2 мільйона гривень. У черговий раз звертаюсь до голів цих громад. Будь ласка, організуйте злагоджену роботу комісій та оперативний розгляд поданих заяв. Варто відмітити й позитивну динаміку в роботі комісій. Так оперативно опрацьовують заяви комісії в Житомирській, Народицькій, Гладковецькій, Овруцькій громадах області. Дякую за увагу і прошу не зволікати власників пошкоджених будинків щодо подачі заяв на компенсацію.